Родичі, всім привіт! Ззаді мене здорова куча металолома, там станки всякі зараз будуть, зараз я вам все покажу, що в Польщі повикидували. На них ще можна було реально заробити мільйон. Пошли дивитися, сонечко, погодка хороша. Давайте, лайк, підписочка, сідайте поудобніше. Сьогодні буде є що вам показати, буду вас удивляти трошки. Поки ми з вами йдемо до станка, отакий от ключ. Подивіться, Craftsman, Made in U S A. Я думаю, вам видно хорошо. Trademark. Питався його знайти в цьому, в пошуку. Не знайшло Google фото, не знайшло. Показує спецключі наші совєтські. А так не показує. Написано, що якийсь рідкий, рідкий ключ. О, кстати, дивіться, от. Поки я вам це показую, зараз покажу. Вон серебро, бачите? Контакти серебряні, ці кружо- кружочки, хто не знав, технічне серебро. Тут вже розбили, ви подивіться, апарат. Дісней опять. Десь такий телевізор колись на барахолці бачив, теж красний. Розбили вон сіточку, одну динаміки поодлітались. Вандали. Та ні, наверное, кидали, розбили. Ось якісь валяються піки точені ще. х- Ладно, просто піки точені якісь. Откуда, я не знаю, вже воно ржавіло. Перший апарат отакий на колесах. Ви просто подивіться цю сумасшедшу толщину. Подивіться, толщина десять сантиметрів. Тут теж, тут менше вісім, наверное, не сім. Що воно делало, я поки даже не догадуюсь. Ну, колеса мощнецькі поставили, зварили. Отак от воно виглядає. Тут зубики, рейчаста планка, зубчаста. Що воно делало, чесно, даже не догадуюсь. Ну от абсолютно не догадуюсь. Я понимаю, що це може зажимало або перекусувало. Скорее всего, наверное, що воно перекусувало. А як воно работало, точно поки непонятно. Може, ви знаєте, що це таке? Воно сильно похоже вже на самопальне. Следующее, це така от циркулярка класна, яка стоїть кучу бабла. Сама оця от штучка, цей сам механізм стоїть кучу бабла. Ну, теж братися з таким тягатися, ну, не сильно я хочу, чесно, от на барахолку даже брати. Сьогодні ми чисто дивимося з вами находочки, наверное, на металоприйомки, що поздавали люди. Ручна гільйотина, теж просто вона впечатляє. Дивіться, які. Я її просто не витягну, її на триста кілограм, що я- вона вместе з станіною дуже з швелерами якимись понаварюваними. Це хтось з дому, воно видно, вже давно стояло, з дому привезли, все здали. Ну, оце сталюка должна бути просто мощнецька. І розміри, сорок другий розмір у мене, шкари. Клас. Це, я так розумію, був двіжочок з нашої циркулярки. Тут десь станіна одна, мабуть, перерізана валяється. От оцієї, тому що там он даже видно ремінь ще був, бачите, блистить. Десь ремінь вже викинули. Такий от двигун потужний. Та ну кіловат, мабуть, три з половиною, три, три з половиною, похоже він. Тоже старе все. Це ще совєтське, ще значки, дивіться які. Сейчас це делают маленькое, обмотка алюмінієві. От делали на века, ви понимаете? Раз сделали, і воно до сих пор би ще работало. Ну, якби його не здали і скоро не розрізали. Пошли дивитися станочок, дивіться, який він красавчик валяється. От станок собственної персони, це якийсь прес.
Що він пресував, я не знаю, мені саму ту матрицю не видно, що він там ділав. Ну, щось він пресував по- потужне. Може, дядька Максима відповідить, а може, він коментарі напише, що це таке було. Я знаю, що він по-любому знає, що це таке. Ну, маркировка десь, наверное, з тої сторони, я просто я туди не підлізу. Вал, гляньте, гайки. Тоже зубилом бита, чи ні, як дядько розказує. Знаєте, що зубилом б'ють часто спеціалісти? Та ні, вроді. Хоча от щось похоже, щось було. Стукали чимось, злизали його. Тормоза які красиві, подивіться. Ой-ой-ой. Тоже якийсь механізм. Там пусто. Ні, ну, важкий. Явно тон, тонну якусь важить явно. Ну, дивіться, толщина. А це взагалі здорова толщина. Щось він просікав або придавлював, що це таке. Ну, все сильно мощне. Правда, теж мотора немає, наверное, вже здали давно на металолом. Десь тут, може, і валяється. Понімаєте, що таке от ще могло воно, знаєте, скільки пользи принести? Ну, може, оборудовання міняють, може, не знаю. Трошки щурюся, бо сонце прямо в глаза, треба вже очечки собі від сонечка купляти. Двигун. Видно, десь витягнули. Наверно, поміняли на следующий, тому що він сильно, сильно він вже розібраний. Ну, коли з машини обично здають, там, якщо він робочий, то воно все в комплектне, сразу з головешками, а це щось на куски він розібраний. Поддон тільки остався. О, балончик. О, толстостенний якийсь, високого давлення. От я люблю сюди заглядувати, це спеціально стоять контейнера, куди скидаються чорний з цвітняком вместе. Наприклад, такі от вентилятори, трубки. Там вони вже подивився, мене спрашували, тут взрослі, вони, коротше, диряві. Попротиралися одна біля одної від вібрацій, наверное, з-за цього викинули. І вони желізні. Также вот вентилятори, вот, вон маленькі. Пістолети, якась коробка. Скорее всего, автомат. Тоже вот компресора. Ай-яй-яй, скільки всього. Шимано. Шимано це значить дорого. Оце щось інтересне валяється. Ще поки не знаю, що це таке. Диски, ну диски такі собі. Дрелька ручна вам. Дикий патрон, а класний. Сам патрон, наверное, стоит кучу бабла. А не, він же ушатанный тоже. Должен открываться вместе. Вот такі от штуки здали, якісь радіатори інтересні. Вони здорові, їх будуть різати на трубки. На куски, так їх пшик. Пшик різаком, не? Це тільки що ще приїхали хлопці, щось здали. Отакий от ключ вместе з монтировкою здали. Ну, один не хочу тягати. Латуні, кстати, було багато всяких кранів. Тут дядько прийшов, пособирав їх. Ну, теж з прийомки, щоб ви нічого не подумали. Таке всяке якесь з гаража, якісь мелочі. Тут теж це вони розсипали цілу кучу. Інтересного немає такого прям нічого, щоб вау.
А вот що осталося від машини. Двигун, коробка, колесики. Все. І, ми- по-моєму, вона трохи згнила, якщо не ошибаюся. Ну так, подивіться. Похоже, да, на те, що вона трохи гнилуватенька така. Ну, вже не буде вона їздити. Резинку трохи прорізали. Ага. А для чого, не знаю. Була печатна машинка, правда, розкладка не українська. Це одні лишні деталі поодвалювались, то, то. Це от уже, знаєте, печатаєш, потім рукою ляща дав, вона од'їхала і опять печатаєш. По крайней мере, я таке бачив у мультиках. Колись як був маленький, як вона працює, я навіть не знаю. А це, виходить, контейнер з нержавейкою. Дивіться, це заготовки всякі. Нержавейчні. Круглячок. Щось он точили, щось не вийшло. Здали його. Тут щось різали. Дивіться, який чіткий рез. Хм. Блинчики вот валяються. Бол- Болванки. Все нержавейка. Класс. Ну и, конечно, можно было что-то сделать полезное, но дорого вона буде уж сильно. Ванни всякі, раковини, хоча вряд ли вони з нержавейки. Це оцинковка, вообще, що вона тут делає, не знаю. Хтось варив. Сварщик. А ну-ка, сварщики. Шов, щось поганенький. Та ні, наверное, красивий. Нічого я не купив, тому що самі бачили, воно все або важке, або нікому не нужне. Зараз поїдемо з вами, я не знаю, куди мені накупити ці нові штанішки. Поїдемо з вами ще, ще на одну металоприйомку на здорову. Там ми точно щось купимо, там ціни більш чим приємлемі і туди всяку мелочь вивозять. Зараз поїдемо глянемо. Я думаю, там ми точно щось з вами знайдемо, тому що неділя на носу, а у нас ще продавати нема нічого. Це вже слідуща прийомка. Тут, тут дивіться, скільки нових болтів, метіз новий, ключі якісь валяються. Я сильно руки не буду сунути, бо я там жіночка тільки що сунув на тій прийомці, он пальце. Короче, кров йшла, роздер трохи. Таке тут все перебирається. Зараз підемо щось подивимося всередині, може, щось цікаве. От лапи якісь поздавали з полприцепа теж. Тут редуктор стоїть, тут лапа. Ну, ви вже таке часто бачили, якщо дивитесь на каналі, таке часто буває. А вот новенький до машини фаркопчик. Вообще, наверное, не использовался. Здали його. Ну і це якісь арки, що ли. Чи не арки, а це може якусь теплицю якусь маленьку, щось таке. Оця штука, ви знаєте, що з нею буде?
Idzie powietrze tędy.
Так, так. Да, помпа, пульсирующий воздух вилітає. Зараз я вам покажу. От, оцей малыш тільки що работав. Сейчас його на злом і все, конец фильма. Вот такая маркировка. Німець. Двигунчик вообще класс. Дядько каже, можеш собі купити, типа. Я кажу, що мені з ним делать потом. Ну, він ну, зовсім маленький. Оцю штучку нельзя трогать, бо як шарахне, то й мене телефон з рук вилете. Головешки. А от диски, подивіться, нові поздавали просто. Ну, тут їх багато, естественно.
М-да. Да, слів немає від болтів. Ще оце все теж буде на, роз... на розборку. Тут, тут розбирають. Це кофемолку, тільки що дивились, чотириста гривень вона стоїть. Питаюсь дядько об'яснити, як то все делать. Ну, щоб можна було на O L X торгувати. Це теж Дольче Густо, по-моєму, не кафешка. Всяке таке. Іду додому, зайшов от в Бідронку, Бідронка, чи як ви кажете, акція. Злотий дев'яносто дев'ять, це, короче, пів двадцять гривень за літру молока. Надо взяти дванадцять літрів. От ящик надо взять. Спрашивается, зачем мне ящик молока, я не могу пока це понять. Як би хороша ціна, но я його не успію випити, так понимаю. Може, ви знаєте, для чого так делается? Уже я заїхав додому, тому що треба тут ще трошки по хаті навести порядок. Ну, я тільки вчора переселився, тут в мене ще діл по горло, так сказати, як казала Саша Грей. Е, Що б я мог собі купити? От давайте подумаємо вместе. Чоловіка, якого повний холодильник зараз їди, там м'ясо на піти переложить в морозилку, бо я не співаю його їсти. Давайте подумаємо, ну от що б я мог би зайти купити, ну отак, порозмислимо. Там плов у мене є, всякі йогурти, шмогурти, ковбаси, баламбаси, каша якась ще є. А ну, курку гриль. Кстати, в Карфурі я вам просто рекомендую, я не знаю, мені він так нравится. Ну, а потім в мене починається такий от живот, як в дальнобойщика, починається рости, що скоро не буде коня під навісом видно. Щось там, я не знаю, чи двадцять два злоти, чи двадцять п'ять. Короче, вообще вона недорого. І селедину копчену, що мені так захотілося селедки. Супер. І оцей хрен дуже полезна штука. Гострий, мені нравится він. Кстати, цей телефон ще до сих пор ні разу не заряджав. Я на ньому кожен вечір дивлюсь відео, сорок, вон, Wi-Fi включений. Хм. Так що телефон однозначно стоїть своїх бабок. Ви поняли, я сейчас занимаюсь своими делами, тут там стираю, убираю, пылесосю, в общем, приводю комнату в человеческий вид. А завтра ми ж з вами вийдемо і поїдемо наберемо якісь штуки, я так думаю. Также ще треба купити велосипед, сумку і починати работать. Я все помню, все буде. Оце ж занимаюсь сейчас поки цим вопросом квартирним. Уже получается у нас с вами следующий день. Запомнить одну истину, що Цезарь тоже не сразу салатом став, поэтому ми потихонечку сьогодні шукаємо, що можна перепродати. Сейчас зайду в секонди, подивлюсь, може щось можна перепродати. Тоді поїду на металоприйомку, все вам поснімаю, все покажу. Також я ще в процесі сумку, я ще, правда, не дивився, як вона стоїть для кур'єра і велосипед. Все буде. Я просто жду ответа від хазяїв, щось до сих пор не получив. Сьогодні я їм напишу, все узнаю, де можна велик ставити. Ну, щоб ставити і потім з утра його забрати, а не ставити і, і не забрати його, бо там його вже не буде. Зайшов в секонд, купив набор ложок красивий, покажу вам за п'ятнадцять злотих, вже в рюкзачку у мене лежить. Буду дома, покажу. Приїхав тут якраз фух, загружають металолом. Зараз щось мелочь останеться, щось все одно виберемо. Трошки громко, я вже там понаходив всяко біліберди, зараз вам покажу. Мені ця от сковородка сильно понравилась, вона абсолютно нова. Оця. Абсолютно нова.
Хм. І тут я всякого біліберди теж понагрібав. Зачем пока? Та ні, ну як зачем? Мої любимі железячки, тільки цей раз вже будемо брати маленькі. Там уже нормально, пару кілограм є. Наверно, потеряв цілий час, поки ми тут все позагружували, ту здорову машину. Ну нічого страшного, зараз пройду гляну, що тут є. Щось мелке должно бути, я так думаю. Просто все витягнули отсюда. Здорове витягнули, крупногабаритне. Вон сокира, дивіться, колун, верні, даже був репнутий вже все. Це було б чітко на барахолку, ну все. Неакуратно грузили. Ладно. Та скільки вже перекинуто. Чого їх не забрали, класні. Там он він десь якийсь бачив, тут, мабуть, одних валяється, якби сложити його. Ну та ладно. Це в мене поки місць немає слов. Сразу мотор з редуктором, лебедка була. Ще й тут якийсь вал виходив з цього редуктора. Ну, з усім он з проводами. Мені жалко до ужаса просто. Ну, таке воно не продасться сразу, це його стягать ті сто кілограм. Ну, в общем, хай воно, наверное, тут лежить. Ну, не сто, може шістдесят. Ну, здорово, і здорова апаратура, конечно, класна, вечний. Редуктор просто вечний черв'ячок. Также вот вам, пожалуйста, якийсь станок, що то він пиляв. Да, ну похоже на то. В зборі. Це тільки що його згрузили, викинули. Це теж тільки що, ну це ж якась сильно подушатана. А станочок, конечно, двигун потужний теж стоїть красивий. А, я узнав, якщо вам интересно, в следующем видео напишіть, интересно чи ні, я розкажу, що їх тут не розбирають. Ну, знаєте, як у нас там хоп-хоп, медь повиривали і все, чи їх отложать в сторону, а потім кудись дівають. Я все узнав, я аж в шокі до сих пор. Да, так, що там ідемо дивимось, що є, та пішли. Що буває, коли людям нічого делать? Начинають изобретать. Вот, изобретатель. Сейчас достану, покажу. Кувалду изобрели. Представьте. Вон вона абсолютно з арматури переварена. Ну. І ту ручка, по-моєму, в три рази важче, ніж вся кувалда. Ну ладно, то таке по рукам не буде віддавати, наверное. Тут нічого добавить, реечный домкрат. Клас. Скільки год я даже не знаю, но брать таке я не сильно хочу. Хватит. Уже имели опыт с таким, хватит, візьму лучше маленьких вещей ще. Я знаю, десь маленькі всякі штуки, вони такі по двадцять кілограм. Родичі, я вже дома. Оцю сковородку я забрав. Я не смог її не забрати. Ми її на продажу, естественно, вивеземо. Ну, вона класна. Согласитесь, алюмінієва. І от я набрав всякої штуки. Колунчик отакий от прикольний, якийсь з клеймом, бо часто на клейма дивляться. Я ж бачу, що люди дивляться. Щуп якийсь, може, ви знаєте, що це таке за щуп? Я вам покажу отак його легенько. Може, який внутрізаводський чи ще який. Тут отакі от надписи є. Я ще чесно не провіряв їх. Другий, третій. Стопчик, стопи всякі там на велосипед, дзвіночки. Пружини той Сашка такі забрали, я взяв, ключів набрав вон трошки, ножички. Це мені вийшло на, на, на сто гривень, якщо два з половиною долара, короче, це мені все стало з цією сковородкою. п'ять кілограм по два злотих, десять злотих. І вот же, що я вам обіцяв, секонда, те, що я взяв за п'ятнадцять злотих. А ну-ка, готові?
Наскільки воно вам похоже? Взяв за п'ятнадцять. По-моєму, Нідерланди її делають. Я вам сейчас даже попробую показать, що там написано, може, ви мені підскажете. А ну, воно сфокусирується чи ні? Не, наверное, воно сильно уж мелко буде. О, курва, глянь. Ладно, не судьба вам побачити, що там написано. Ну, не суть. Я думаю, п'ятнадцять злотих воно стоїть, такі красиві коробочки. Я його, естественно, забрав, попробуємо його перепродати. На тридцять п'ять воно мені точно сюди похоже. Ну, тридцять, ладно. Просто то ли таке взяти, там пів кілограма весу, то ли домкрати по двадцять кілограм тягати. Ні-ні, поки ми підв'язуємо з цими ділами. Все, я це все ховаю, іду откушую.
Вам всім велике спасибо за поддержку, за просмотр. Побачимося на барахолке. Также я сейчас, от, не повірите, сьогодні почав шукати сумку, ну цю, знаєте, доставку, там, делівері, зелененькі всякі ці, Глово. Немає в Вроцлаві, немає сумки тупо. Ви прикиньте? Ну це починається. Ні, я знаю, де взяти нову за сто двадцять злотих. А, і даже есть какой-то бэушный дороже, чем тут нову можно взять. Ну, в общем, например, по Варшавам, там, по всяким. Це вообще сделано уже на этого. Не знаю, як так сделано. Я знаю, що нова сумка, там казали, на роб- там, де я устраюсь, сто двадцять злотих ти даєш. Якщо ти їздиш, потім сумку назад в хорошому состоянии отдаєш, тобі їх вертають. Ну, я, конечно, в це не сильно вірю. Ну, да все же. І велик, естественно, остався тоже. Щось не ответа, не привета. Ладно, давайте розберемося, все дальше буде. Будемо зарабатывать, бо я з вами согласний, що на одній барахолці ми довго будемо до мільйона йти. Надо начинать ще по вечорам кататися. У мене три-чотири часа є свободно, два там три-чотири є. Якусь копійку заробимо все одно. І ми тоді до мільйона дойдемо намного швидше. Давайте, пока-пока.